Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні... Уже сьогодні середа! Ще один ексклюзив PlayStation прямує на П К. Ні, на жаль, це не Bloodborne і не Ghost of Tsushima.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
А всього-навсього Ratchet and Clank Rift Apart. Та сама гра, що релізнулась дві тисячі двадцять першого, прославляючи надшвидкий сонівський S S D.
S S D, S S D, and S S D. S S D is so fast. The S S D, the dream of an S S D.
А двадцять шостого липня цього року в цю гру зможуть заграти і поціновувачі комп'ютерів як ігрової платформи. Devolver Digital повідомили, що проведуть свій шалений цьогорічний дайрект вже дев'ятого червня о першій ночі.
Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
Епопея з придбанням Activision Blizzard ніяк не закінчується. Так, новий переогляд справи у Британії запланували на двадцять четверте серпня, а от розглядання в Сполучених Штатах планується аж на друге серпня.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Інша набагато неприємніша епопея теж продовжується. Росіяни знову злили купу файлів Сталкеру.
І показує, бля, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Офіційної відповіді від компанії на момент запису відео не було. Але б я на їх місці підрізав би нарешті ручати в Діскорді та субтитри з гри.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Але якщо ні, то я вже не знаю, що має бути достатнім поштовхом нарешті відмовитись від цієї найвідданішої спільноти.
Я ненавиджу русських, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Як би там не було, закликаю підтримати студію. Яким шляхом? А, наприклад, придбати будь-яку з їх ігор. Звісно, якщо у вас вже є придбаний другий Сталкер.
Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Konami анонсували інтерактивного серіала за всесвітом Silent Hill. Так, глядачі цього кіна зможуть впливати на події в майбутніх серіях. Як конкретно це буде реалізовано, я так і не зрозумів.
Ня.
Інтернетами ширяться чутки, що Міядзака планував зробити два доповнення до Elden Ring, але друге йому дороблювати, напевно, стало ліньки, чи на те були інші надзвичайно вагомі причини, але ці два доповнення в результаті склеїли в одне.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Придбавши колекційне видання Lords of the Fallen, ви отримаєте майже дев'ятнадцятисантиметрову модель темного хрестоносця, а також плакат, картки і стілбук. Ну і також контент, що входитиме і до цифрових видань. Детальніше щодо чого можна ознайомитись на офіційному сайті. Нагадую, що гра матиме на релізі текстову українську локалізацію.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Що ж, це все і це край.